Добрий вечір всім. Ідея сьогоднішньої нашої зустрічі виникла після того, коли Сережа з родиною започаткували петицію для мами, для Віри. І коли я побачила це у Фейсбуці, я зрозуміла, що, напевно, треба трошки більше згуртуватися нам і допомагати. І відтоді, от серпня місяця, ми всі разом з вами, з групою підтримки, ми всі у інтернеті, в поширеннях, у групах. Я кожного разу щось вчуся, щось дивлюся, перечитую. І, напевно, вже дійшов той момент, коли стає боляче, страшно від того, що ми можемо не зібрати. Але я відкидаю ці всі думки, ми повинні зібрати ці голоси. У нас залишається тридцять днів на сьогодні. Ми маємо чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім, так? І тому, ну, найперше виникла, з'явилися слова, звернення, що це найменше, що ми можемо зробити для всіх наших героїв і сьогодні для Віри. Для того, звичайно, кожне слово дуже боляче, важко дається. Ми не зможемо, на жаль, цими голосами повернути маму, але ми зможемо вшанувати нашу героїню, яка загинула в перший день війни, але стільки встигла зробити за своє життя з такою любов'ю до України, що е, це є прикладом служіння батьківщині. І тому оцей сьогоднішній наш внесок, оця сьогоднішня наша зустріч з цими лампадками, з нашими відкритими серцями і квітами, це звернення до усіх українців, звернення з тим, до наших земляків, до тих, хто буде бачити наше звернення. Ем, знайдіть три хвилини, чотири хвилини. Уже всі давно знають, як авторизуватися. Є це по бажанню, можна знайти ці правила. Проголосуйте, віддайте свій голос, тому що час спливає, і не дайте цій петиції стати критичною. А цієї миті я хочу, щоб ми всі разом, дивлячись ось на всі портрети наших героїв у нашому місті, згадали їх і зрозуміли, що сьогодні ми тут стоїмо спокійно завдяки тому, що наші воїни захищають там, а наші земляки, наші герої полягли в ім'я нашого спокійного сьогодення.
Погляди воїнів щиро відкриті, сповнені віри, життя і снаги. Тільки насправді навічно ті миті горем у долі вросли береги. Хлопчики мужні, сини, побратими, милі красуні, жінки, матері. Ми поминальним вогнем перед ними вкотре із сонцем, що плаче вгорі. Фото, алеї, могили, лампадки. І назавжди вже нездійснені сни. Тільки колись ми не мали і гадки, чим обернеться горнило війни. Пам'ять героям складають у квіти, в тихі молитви, политі слізьми. Їх обіймають світлинами діти і матері, все ще за ворітьми. Фото навічні у жовто-блакиті, тиші осінньо-журливих лісів. Погляди воїнів щиро відкриті в тисячах зібраних їм голосів. Віримо з вірою! Підпишіть петицію! Пам'ять усіх наших героїв, нашої віри, хвилина мовчання.
Дякую вам усім, що ви виділили хвилинку, прийшли сюди. Підтримати цих дітей.
Дякую всім за підтримку.